У краєзнавчому музеї є картина Василя та Віктора Фурманів, на якій зображено Звягель у тисяча вісімсот шістдесяті роки. Сюжет полотна взятий з гравюри Наполеона Орди. Орда став відомим митцем завдяки своїм архітектурним малюнкам, на яких фіксував вражаючі пам'ятки того часу – замки, палаци, церкви. Народившись у Білорусі, він провів багато часу, подорожуючи Україною та іншими країнами Європи. Його подорожі українськими землями розпочалися в середині дев'ятнадцятого століття. Орда за допомогою скромних матеріалів для малювання відтворював на папері вигляд пам'яток України. Деякі з них вже були зруйновані або втратили свій первісний вигляд. Серед його робіт особливо виділяються малюнки замків. Гравюра «Звягель» Новоград-Волинський Наполеона Орди вражає своєю деталізацією та історичною цінністю. Вона відображає вигляд міста у дев'ятнадцятому столітті, коли українські землі ще перебували у складі Російської імперії. На гравюрі краєвид Звягеля, важливого центру Волинського Полісся. Робота демонструє архітектуру Звягеля та його оборонні споруди. На передньому плані фортифікаційні мури і вежі, добре видно усі частини стародавнього замку, що збереглися до тисяча вісімсот шістдесятого року. Також на гравюрі можна помітити будівлі, що символізували духовне і культурне життя міста, церкви, ратушу і інші споруди. Орда фіксував місто таким, яким воно було в його часи, зберігаючи в своїх роботах деталі, що й донині є важливими для істориків. Цей твір дозволяє нам заглибитися в атмосферу тогочасного Волинського Полісся, відчути дух Звягеля та уявити, як він виглядав майже два століття тому. Сьогодні його малюнки слугують неоціненним матеріалом для наукових досліджень, музейних експозицій і навіть реконструкцій. Через малюнки Орда оживив українську історію, залишивши майбутнім поколінням важливу спадщину та нагадування про красу і велич українських земель.